Бажаю здоров'я, добродії. Ніч у нас тепленька була. Вітруган дув, трішки, можливо, просушила. І фронт задач на найближчий час, можливо, на найближчу. Ну, якщо не буде дві години дощу, то це я зораю. Но перш чим зорати, його треба отой весь перегній, що тут вивезений, розкидати. Вивіз органіки на город — це була принципова позиція. Чому? Тому що вона вже готова до вживання. Це раз. По-друге, на її місце <laughs> буде лягати друга. І затягувати немає сенсу. Ну і добриво теж повинно бути на городі. Тобто все склалося якнайкраще. Головне, щоб погода не підкачала, щоб я це зробив. Зорати, гадаю, буде тяжко. Відповідно, хто цікавиться, як орає мотоблок Мотор Січ в таких умовах, я вам показував багато чого, показував те, яке воно є. Екстремальні умови не екстремальні, але те, як воно є. Відповідно, пропоную вам переглянути. Як довго, в який час це буде виконане, наперед я вам не можу сказати. Це все я можу зробити сьогодні, а можу ще через тиждень. Кажу ж, якщо дощика не буде, погодка, як ви бачите, не зовсім така. Ну, хмаринки то не дощові, але все ж таки вітер дує, може принести нам те, що ми не чекаємо. Тобто не буду я баритися, рушаємо. Тут у мене був овес посіяний, скошував я його під самий низ. Дуже високий був на зріст, більше, мабуть, місцями метра, метр двадцять, десь отак. Доводиться вмикати ногою, але це не діло, треба розбиратися.
Для переїзду на другу діляночку, тут метрів двісті триста. Поставимо коліщатку.
Ну і тут, знову ж таки, я не бачу ніяких підтьоків води. Оця тільки чиста залізячка. Ця покрита чим-то, а ця ні. Хоча, може, по ній затікала. Принаймні в мастилі, там всередині я не бачу бульбашок, а це говорить, що те, що там масла немає. Води там немає. Так.
Перший рядочок іду. До речі, було посаджено поруч, там так же само було посаджено гарбузи. Відповідно, вони перший рядок заросли. Ну, зато було менше бур'яну, але <laughs> проблеми з, з гарбузами було теж досить таки багато. Значить, дивіться, приварив я іще ось таку пластинку, тому що на попередньому е, городі, де я працював, е, треба було додати і перетрушувати, бо з, при даному, скажімо так, розташуванні кріплення ножа потік землі був дуже великий, відповідно, треба було піднімати горохи для того, щоб більш-менш картопелька була зверху.
Але переїхав я на другий город в цьому році після зміни кріплення. Так, виходило так, що практично на всіх різних городах доводилося міняти ось оце ось кріплення. Поліз я, звичайно, розібрав, можна було і не лізти. Тепер стоїть питання, як його зібрати все назад. А тут вже серйозні проблеми, тому що посадити його назад, ну, тут то особливо такого нічого нема, не зносу. Шліцевий вал, начебто все нормально. Стоїть так. Проблемка в оцих щітках. Як їх поставити назад, нічого тут не наплутать. Не знаю, як це воно все буде. Мусить бути усе правильно, но побачимо. А почав свистіти підшипничок. Оце я звідсіля виняв. Такого, звичайно, в мене під рукою нема. Відповідно, я відкрив одну кришечку. Зараз я вам її покажу, принесу. І змастив. Так от. Тут держиться, щоб не вирвати його ще. Так, оце і все. Оце був.
Виїхав я дорать овес. Вчора на ніч пройшов дощик. Скосив я його, дещо забрав. Ну, в основному маса вся залишилася.